Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт по прокату та продажу електроінструменту Bosch. Сайт називається alltech.net.ua. Мені в руки попалася ось така настільна пила Bosch GTS 635-216. Ну, добре, що вони хоч GTS залишили в назві, бо вони люблять міняти зараз назви. Що вона собою уявляє? Раніше саме найширше люди купляли, найбільше купляли, це настільну пилу PTS-10. І, ну, скажімо так, вона користувалася величезним попитом. Зараз розкажу чому. Тому що вона була недорога. В неї був величезний алюмінієвий стіл, доволі якісний. У неї була достатня потужність, щоб пиляти навіть і деревину таку твердих порід, як дуб. Ну і, звісно, гарантія на неї була 3 роки, і доволі часто її купляли. На жаль, Bosch зняв її з виробництва. Чому, на жаль? Тому що взамін він надав аж дві моделі, але вони, я впевнений, що маркетинг Bosch тут зробив величезну помилку. Ну, вони не такі. Bosch PTS-10 поважали люди за те, що тут був рухомий стіл на алюмінієвій поверхні, рухомий стіл. І в більшості її купляли, люди до мене зверталися саме з цим. Зараз тут нічого такого немає. Ось по полоз'ям буде рухається ось це торцювальний упор. Так, як він тут залазить? Ось так. Він має тут люфт і, звісно, ніяких рухомих деталей тут немає. Це перше. Це я мінуси, про мінуси розповідаю. Стіл, сам стіл, він менший став, скажімо так, в порівнянні з PTS-10. В довжину він має всього 50 см, а був 685. В ширину з розширювачем він має 65 см, а був 955. Він не має розширення, ніякого додаткового розширення в ту сторону, а розширення є тільки в цю сторону.
Якщо заміряємо стол з розширюванням, то він тут виходить 1 метр і 1 сантиметр, а був у ПТС-10 1 метр 155, тобто більший на 10 сантиметрів. Ну, по габаритам, хоч він і професійний, але він став менший. На жаль, в розпилюванні деталів це критичні показники. І я не розумію, чому він став менший, хоча й став професійний, ну, зеленого кольору. Синього кольору воно однаково, гарантія 3 роки. Був недолік в ПТС-10, це, скажімо так, деякі моделі попадалися, що там редуктор ізначально шумів, і якщо він ізначально шумів, він виходив з ладу. Але його по гарантії міняли на якісний, і далі прилад жив довго і щасливе життя в побуту. У ПТС-10 диск був 250-го діаметру, тут диск 216-го діаметру. В ПТС-10 висота пропила становила 75 мм при 90 градусів, тут висота пропила складає 70 мм. Хочу відмітити, повагу висловити розробникам цієї пили, що при диску 216 мм висота пропила складає 70 мм. Це дуже значний показник. Як вони це створили, я навіть не знаю, які там редуктори, які шестерні, косі шестерні стоять. Принципово вона така сама, як і ПТС-10, але покращення в висоті пропила є. Тому що, завдячуючи потужному мотору, який тут стоїть 1600 у ПТС-10 1400, і завдячуючи 216-му диску на цій пилі по зрівнянню з 250-му диску на ПТС-10, звісно, ця пила, вона більш потужна, більший крутний момент, і вона взагалі всі питання вирішить по любій деревини, навіть по повздовжньому пропилу. Я в цьому впевнений, ну, і на хвилину не сумніваюся. Але немає стола, якого їздить, я не розумію. Тобто, ви Bosch, да? Тобто ви створюєте техніку, розроблюєте. Ця приспособа, вона користувалась попитом. Для чого її обрали? Навіщо? Чому вона не знайшла застосування в вашій техніці, не розумію. Для перенесення тут є, давайте далі. Для перенесення є тут спеціальне місце, щоб її легко було переміщувати. Якщо ви перевернете, подивитесь, тут дуже зручно зроблений такий контур. Бачите, йде алюмінієвий контур по всій окружності. І тут такі резинові з плотною резиною ніжки. Для швидкого виключення передбачений ось такий рычажок, щоб ви могли і так включати, а коли виключати, ви просто нажали і вона виключається.
Фіксація. Тут дуже, тобто фіксація відбувається, бачите, тут є замочок. Тобто ви відкрили і розфіксували. І ви можете виставити будь-який кут. Ви зафіксували, і вона фіксується в будь-якому положенні. Дуже зручно. Дуже зручні місця для зберігання. Ось штовхач, бачите, тут є місце, де зберігається. Є місце з фіксацією, причому для збереження ось цього, скажімо так, кутника. Він його, якщо поставити і його сюди вкласти, то він ось тут і туди защолкується. Бачите, там знаходить своє переміщення. І навіть оце приспособа така ну, незвична, вона також тут кріпиться збоку дуже зручно і дуже швидко. Так, тепер роздивимося по геометрії. Геометрія, професійна техніка. Подивіться, от сюди збоку, якщо придивитись, ну, дивіться, є люфт. Це на столі, на алюмінієвому столі десь люфт приблизно десь 1 мм. І тут десь приблизно, може, 2 мм. Цього, ну, це не має так бути, щоб на професійній техніці, на алюмінієвому столі, оцей стол алюмінієвий, оця вставка вже залізна. Тут не має бути ніякого люфта. Кстати, а ось тут, тут вже немає його. Хоча це западліцо, воно не впливає, ця залізна пластинка, але він чомусь трошки вигнутий посередині. Давайте тут. І тут немає. Тобто <laughs> він, я так розумію, йде горбом. Цього не має бути, тому що заготовка, звісно, вона хоч і невеличкий, але є такий зазор, проміжок. Якщо подивитися зазор, ось оця додаткова, тут він стає ще більший. Тому мінус по цим питанням. Так, що я хотів розповісти. Як йде ось така приспособа в комплекті. Дуже легко його міняти диск. Ми відкрили, і вона знімається дуже легко. Вона алюмінієва так само, не пластик. Я так пам'ятаю, що в ПТС-10 був пластик, тому прослужить довго. Піднімаємо диск. Він коли піднімається, є невеличкий люфтець.
Бачите, ось редуктор стоїть взагалі дуже високо. І тому ну, дуже повага інженерам, що така висота пропила. Коли ви піднімаєте оцей рычажок, ви знаходите фіксацію, тобто він попадає в паз, і запросто, дуже легко, дуже просто ви можете змінити диск. Диск не має взагалі ніякого люфта. Взагалі, тобто тут от я це биття, в деяких торцовках воно набагато більше. Тут взагалі його немає, а цей звук має бути. Якщо його немає, значить воно підшипники перетягнуті. Там стоять ігольчаті підшипники. Якщо ви шатаємо ось такі рухи, то взагалі також я не чую взагалі ніякого люфта. Тобто вал стоїть дуже міцно. Хоч я не знаю, які там підшипники, але дуже розумно, тобто немає ніякої люфтів. Це дуже добре. Давайте включимо її і подивимося, наскільки шайбочки якісно прижимають. Бо якщо, ну, деякі, всі китайці, вони ось так люфтять, і, звісно, ці люфти передаються на сколи. Обережно включаємо. Не можна так включати, але... А ну-ка, ще раз. Ну, як на мене, взагалі ідеально воно ріже, немає ніяких люфтів. Включення відбувається ось цією кнопочкою. Включив. Виключив. Звісно, треба чекати декілька секунд, десь 4 секунди, поки диск розженеться на свої заплановані 5,5 тисячі обертів. Тут 5,5 тисяч обертів. У ПТС-10 5 тисяч обертів. Кожні диски по-своєму, по-різному ріжуть на цих обертах. Клин, бачите, тут клин можна міняти положення, ну, тобто швидкоз'ємний такий рычажок, при допомозі його клин можна піднімати, щоб була можливість різати більш широкі заготовки. Давайте поставимо все на місце. Так, фіксуємо. Захисний кожух. Тут є пази. І він тут дуже принципово треба наловчитися, але він вставляється, має вставлятися дуже легко.
Отак. Все, став. Вони рухаються. Звісно, вони не дадуть вам порізати руки. Вони попередять, якщо рука сюди попаде, що дуже близько вже. Вони фіксуються наверху. Коли ви кладете її, наприклад, на бок, то, звісно, вони також повертаються. Ось такий цікавий принцип у них. Ну, це придумав Bosch. Я сподіваюся, що воно знайде застосування. Так, що в комплекті ще є? В комплекті є ось такий боковий упор. Боковий упор якісний. Тут такі пластикові салазки. І він ось так дуже легко кріпиться і фіксується. Оце фіксатор, тут ви бачите фіксатор, це фіксатор бокового розширювача. Він також поставили в любе положення. Там він розширяється по верхній шкалі аж до 63 см або 64 по верхній шкалі. І його також можна фіксувати в будь-якому положенні. Дуже зручно і дуже якісно. Він фіксується з двох сторін, мертво стоїть, не рухається. Цей фіксатор, боковий упор, він доволі плавно рухається, немає люфтів, що немаловажно, я не бачу ніяких люфтів навіть в незакріпленому положенні, що також плюс. І дуже якісно з двох сторін фіксується. Я зараз покажу фіксацію, поверну його трошки. І ви подивитесь, що він ось з цієї сторони, бачите, знизу також фіксується. Зафіксували і впевнено продовжуєте або починаєте роботу. Що ще можна сказати про нього? Виймаємо оцю планку, ставимо її. Вона зроблена невеличкої товщини. Ну, як на мене, можна було її ширше зробити, щоб поверхня була більше. Я не розумію, тут значна відстань, можна було трошки і більше зробити. Хоча, якщо її ставити... Ага. Якщо її ставити з цієї сторони, то також можна було її більше зробити для зручності користування. Тут градуси дуже, скажімо так, якщо зір не дуже у людини, то дуже тяжко помітити. Чорні мітки на чорному, але вони випуклі, вони будуть служити довго.
Вона має, якщо її перевернути, тут такі спеціальні салазки, скользящий матеріал, тому вона досить легко їздить по направляючій. Має невеличкий люфт, але люфт, ну, можливо, пів градуса, ну, тут десь долі міліметра. Але це технологічний люфт, іначе вона буде підклинювати. І коли ви будете вести заготовку, заготовка буде підклинювати і у вас нічого не вийде. Що ще хотів розповісти? Ну, вроді би і все. Ця апарат виробляється в Китаї. ПТС-10 вироблявся в Малайзії. Можливо, немає у них, скажімо так, зв'язку між їхніми підприємствами, тому ось такі, получаються і недоліки. Є тут пиловідвід. В зв'язку з тим, що стол не їздить, ця штучка, вона і не кріпиться, вона отак болтається і все, болтається. Так, давайте роздивимося з цієї сторони. Тут нічого такого немає. Тут місця для кріплення, оце місце для кріплення захисту кожуха. Тут є ключ в комплекті. Це місце для, щоб вставляти, давайте вставимо. От так воно вставилося і стоїть міцно. Давайте ще повернемо, що з тої сторони. З цієї сторони тут спеціальне місце для під'єднання шлангів Bosch, саме зроблено під Bosch. Ну, тому треба мати пилосос Bosch, щоб був такий перехідничок. І з цієї сторони ручка і, можливо, наматування кабелю. Кабель якісний, резиновий, м'який, немає в мене претензій до кабелю. Вага у нього 22 кг, вона легше, ніж ПТС-10. Ну чому легше? Тому що по габаритам стало менше. Ну ось такий коротенький огляд про цю торцовку. Сподіваюсь, що вона також заслужить довіру людей і буде користуватися попитом. Оцей боковий упор, він розбирається. Тобто можна тут, бачите, тут рухається оця частина, її можна зняти, повернути. Ну, тобто можна з ним щось робити, я не знаю для чого, але впевнений, що люди будуть гратися з цими предметами. Всього найкращого, звертайтесь до мене, я з радістю вам продам цей інструмент або дам інакші в прокат. У мене різні торцовки, у мене взагалі різні інструменти, в основному Bosch. Буду радий, що ви до мене звернулися. До побачення, буду чекати на вас.